Впродовж останніх місяців року, що минув, відбулися зміни у законодавстві, що регулює надання пільг. Так, частково були скасовані пільги пенсіонерам МВС у зв'язку з набуттям чинності закону про поліцію. Йдеться про оплату житлово-комунальних послуг. Пенсії ця категорія продовжує отримувати за спеціальним законом.
Просто они не пользуются льготой на жилищно-коммунальные услуги. Те, что была у них льгота, они теперь не пользуются. Поэтому в связи с этим мы составили письма, отправили всем получателям льгот, которые получали у нас эту льготу, и предложили им воспользоваться правом оформления субсидий.
Крім того, на кінець року у Дружківці вже зареєстровано 15 учасників АТО. Вони мають пільги на лікування, підвищення рівня освіти тощо.
Участники АТО имеют право на ежегодное прохождение санаторно-курортного лечения, психической реабилитации, профессиональной адаптации, бесплатная профессиональная адаптация за счет средств государственного бюджета по выбору участника АТО.
Загалом пільги на сплату комунальних послуг, лікування, оздоровлення у Дружківці мають понад 20 тисяч осіб.
Из них участников от войны 1613, чернобыльцев 378 человек, инвалидов всех групп, это, конечно, большая категория, 3759, 307 многодетных семей, 72 педагога.
Якщо ж взяти до уваги безкоштовний проїзд у міському транспорті, право на яке мають усі пенсіонери, то отримувачів різних видів державної допомоги у місті стане ще більше.